Доброго квіткового дня! Сьогодні ми з вами зустрінемось і посіємо на розсаду перчик, помідорки і деякі квіточки. Ось я вже підготувала лоточок. Це у мене еустома рання, яку ми будемо сіяти, перець і тільки ранні помідори, бо всі інші помідори я висіваю прямо в ґрунт. Сьогодні іде у нас календар, якщо брати за лунним, то якраз підходить найбільш сприятливі дні для посіву. Тому 24, 25 і ми з вами маємо і 26 особливо сприятливі дні для посіву. Мені дуже подобаються ось такі торфяні таблетки. Вони є в індивідуальній упаковочці. У мене, на жаль, в цьому році я не встигла їх придбати, тільки такі можуть розсипатися згодом, але все одно зручно покласти їх у лоточок і в кожну невеличку дірочку положити по одній насінинці. От як у мене ось тут еустома. Згодом зав'язати у пакетик і поставити на підвіконня. Це у мене хурма, будемо разом з вами садити. Також зручно сіяти петунію прямо в підвісні кашпо, які я влітку зазвичай вішаю на вулиці. І ось таке насіннячко у мене, це перший раз я цієї фірми замовляла. Вони йдуть гранульовані, кожна у капсульці. Дуже зручно, якщо у мене, наприклад, підвіконь багато, великі, я прямо у кашпо їх буду розставляти на підвіконні і чекати, поки вони зійдуть. Для помідорів та перців беру такий великий лоточок, буду сіяти їх тільки ранні, знову ж таки повторюсь, тому що інші я саджаю, сію прямо на городі. І каліфорнійське диво, люблю цей сорт перців, сію також так само рано. На невеличку кількість землі ми беремо, робимо бороздочку і тоді розкладаємо насіннячка. Я напроти кожної бороздочки ставлю, до якого сорту належить те або інше насіннячко, щоб не підписувати. Далі просто присипали невеликою кількістю землі, Зволожили, знову ж таки замотали стрейч плівкою або кульочком і на підвіконня, і чекаємо сходів, які у нас згодом з'являться. Ось такий вигляд має тепер моє підвіконня. Все заставлено кульочками, пакетиками. Коли мені потрібно, підіймаю пакетик, зволожую пульверизатором і чекаю на сходи. Коли вони з'являться, пакетик прибираю, згодом винесу на вулицю. Саджайте, нехай радує.